Анатолію Васильовичу 76 років, з міста Сіверськ Бахмутського району Донецької області на Волинь пенсіонер переїхав торік у липні. У сервісний центр пенсійного фонду у Луцьку звернувся, щоб пройти ідентифікацію. Каже, робить це вперше.
Ми, як переміщені особи, треба ж наладити документи. Там видали талон, і ми попали сюди на прийом.
За сусіднім столом проходить ідентифікацію і його дружина, 73-річна Євгенія Павлівна. Про таке нагадування дізналася з новин. Прийшла підтвердити свою особу, аби не залишитися без пенсій. Переселенка каже, до останнього не хотіли з чоловіком покидати власний дім.
Ну, зараз там дуже гаряче. 2,5 роки у погрібі сиділи. Виходили, коли можна було. Немає там нічого, все розбите. Дітвора перші виїхали, а тоді вже й ми.
Ідентифікацію, тобто фізичне підтвердження особи для подальшого отримання пенсійних та страхових виплат, уряд запровадив спеціальною постановою у лютому цього року. На Волині людей, яким потрібна ідентифікація, у червні 2025 року налічувалося 1100. Станом на першу декаду грудня лише половина з них підтвердила особу, каже начальниця пенсійного фонду в області Леся Неклеса.
Фізичній ідентифікації підпадають особи, які є отримувачів пенсії або страхових виплат і тимчасово проживають за межами України, тобто за кордоном, або які виїхали з тимчасово окупованої території і зараз мешкають на території підконтрольній Україні. Але при цьому обов'язково вона повинна зазначити, що вона не отримує ніяких виплат від держави агресора Російської Федерації. Цією постановою 299 передбачено щорічне проходження ідентифікації для того, щоб держава, яка виплачує пенсійні виплати і страхові виплати, була впевнена, що особа є живою.
Пройти ідентифікацію мешканці Волині можуть через Дію, веб-портал пенсійного фонду або у будь-якому сервісному центрі в області, незалежно від місця проживання. Для підтвердження особи потрібен паспорт, ідентифікаційний код та довідка ВПО. У середньому ця процедура займає 15-20 хвилин, каже начальниця управління обслуговування громадян Оксана Ткачук.
Для того, щоб пройти ідентифікацію в сервісному центрі, попередньо на прийом можна записатися через особистий кабінет. Якщо особа безпосередньо звертається до сервісного центру, вона бере з терміналу електронної черги талон.
За словами Оксани Ткачук, щоб не залишитися без виплат, пенсіонерам та отримувачам страхових виплат потрібно пройти ідентифікацію до 31 грудня цього року. На Волині це можна зробити у 10 сервісних центрах, у 18 точках обслуговування або у 54 віддалених робочих місцях пенсійного фонду, що діють у 49 громадах області. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Сергій Данилюк. Суспільне новини, Луцьк.